Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную вам зіграти в цікаву гру. Я пропоную вам описати квітку. Я вам покажу картинку квітки, а ви повинні назвати, яка вона. Я почну, а далі ви будете самі. Це яскравий тюльпан. Він червоного кольору з довгими гострими пелюстками. Який цей тюльпан? Він гарний, прекрасний, яскравий. А це нарцис. Малята, подумайте, як його можна назвати. Ця квіточка підсніжник. Подумайте, як можна назвати підсніжник? А ця квіточка це крокус. Малята, подумайте, як можна назвати крокус? Ця квіточка це царська корона, королева саду. Як її можна ще назвати? А це різнокольоровий гіацинт. Подумайте, як його можна назвати? Малята, ви справжні молодці і всі впорались з завданням. Дякую вам, мої любі. До нової зустрічі!